Христос воскрес! Воістину воскрес! Доброго ранку! В прямому ефірі лотерея «Лото Забава». Ми вітаємо вас із світлим святом Воскресіння. І передусім бажаємо здоров'я, терпіння, мужності і миру в душі і в нашій країні. Віримо в ЗСУ і в нашу перемогу. І віримо в те, що сьогодні у такий день смачні паски в кожному окопі, в кожному шпиталі. І нехай сьогодні будуть бої лише крашанками. Отож, вперед, йдемо вперед до перемоги в житті і в грі. А перемога Лото Забава – це теж здійснення мрій. Минулого тиражу ми познайомили вас із переможницею нашої акції. Пані Мар'яна, саме так її ім'я. Прямо з нашої студії поїхала в автосалон, щоб вибрати і оформити автомобіль. От як воно вперше побачити і сісти за кермо виграного авто. Увага на екран! Дозвольте вручити вам ось цей от реальний сертифікат. Головний приз – автомобіль Citroen C3.
Отримала лотерейний білет у подарунок, а тепер має автівку. Реальна історія киянки Мар'яни. Жінка рідко брала участь в лотереї, але на Різдво її мама, яка є шанувальницею Лото Забава, подарувала їй лотерейні білети. За кілька тижнів за одним з цих білетів Мар'яна виграла автомобіль.
Мама грає в акції і купляє на всі, ну, якби на всіх і подарила мені.
Жінка стала першою щасливицею, яка отримала автівку від Лото Забава у цьому році. Мар'яна спочатку не вірила, що саме їй пощастило виграти головний приз, адже перевірку лотерейних білетів вона довірила своїй мамі. І спершу вона вирішила, що та її розігрує.
Я була на роботі, мама позвонила, каже, виграла машину. Кажу, ні. Вона каже, да, виграла машину. Провірила, да.
Тепер у своїй удачі Мар'яна не сумнівається і планує вигравати у лотерею і надалі.
4 білетика в сумці в мене на сьогодні є.
Водійське посвідчення Мар'яна вже має, тож залишилось пригадати ази водіння.
Трошки не готова, але я навчусь. Згадаю, як це.
Після здійснення своєї мрії Мар'яна хоче реалізувати бажання і її найрідніших.
На море, маму, на море.
Після вручення сертифіката переможниця вирушає до одного із київських автосалонів, де її вже чекає новенький Citroen C3. Автівка Мар'яні до вподоби. Кожної неділі розігрують одразу три великих грошових призи. Найбільший серед них – джекпот розміром 1 мільйон гривень. Окрім традиційних розіграшів, «Лото-Забава» організовує різноманітні акції, у яких учасники отримують додаткові призи. Білети «Лото-Забава» можна купити у точках продажу лотерей МСЛ та онлайн на сторінці «Лото-Забава».
Білети «Лото-Забава» – це дуже класний подарунок. Чи то на Різдво, чи на Новий рік, чи на Великдень, чи на день народження, чи на ювілей. Уявляєте, даруючи білетик, який ви придбали за 20 гривень, ви даруєте людині шанс виграти 1 мільйон гривень. Так тримати.
Купуючи лотерейні білети, ви ще й підтримуєте Сили оборони України. Лотерейний оператор МСЛ, який проводить «Лото-Забава», перерахував вже понад 3 мільйони гривень на потреби захисників. Тетяна Пилипенко, Ярослава Лінічук для Апостроф ТВ.
Це справді здійснення мрій. Цілий автомобіль за декілька білетів «Лото Забава». І взагалі впродовж всієї історії «Лото Забава» ось такі от білети перетворювались на путівки, на автомобілі, на квартири і, звичайно, на реальні мільйони. От і сьогодні, незважаючи на те, що йде війна, але у вас є шанс розбагатіти. Адже сьогодні на кону «Лото Забава» знову 190 тисяч гривень, 300 тисяч гривень і 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну що ж, суми озвучили. Тепер можемо відкривати розіграш 1223-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри стежить наша святкова тиражна комісія. І ми можемо розпочинати. Перший розіграш – це розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Лото Забава.
Отже, якщо всі числа в піраміді збіглися з виграшними, ви виграєте 300 тисяч гривень. Нехай так воно і буде. Всім удачі і попрошу ввімкнути цей лототрон. Без перебільшення, можна сказати, святковий лототрон. І кулька під номером 31. Наступна кулька, кулька під номером 10. Кулька під номером 42. Кулька під номером 53. Кулька під номером 69. Кулька під номером 35. Отже, наявність у ваших білетах пірамідок – це ваш шанс виграти головний приз 300 тисяч гривень. Кулька під номером 37. Хоча розіграш парочка має не один, а 4 категорії виграшів. Кулька під номером 71. А найбільший виграш, головний виграш, це, повторюю, 300 тисяч гривень. Кулька під номером 57. І сьогодні різнокольорові, як крашенки, кульки подарували багато, дуже багато переможців. А от головний виграш дивом втримався на кону. Ну що ж, нас це лише надихає. Рівно за тиждень на вас знову чекатиме головний виграш 300 тисяч гривень. І у цей святковий день ми не можемо, щоб не згадувати наших героїв. І нехай їм там буде тепло. Тепло і святково. І ще раз велика подяка і низький уклін їм за їхній героїзм. Знаєте, рятувати і допомагати нашим воїнам – це святий обов'язок не лише у свята. Благодійна лотерея «Дар». Скануємо QR-код, купуємо білети, граємо і допомагаємо. Допомагаємо державі, допомагаємо родині і допомагаємо армії. А ми допоможемо вам здійснити ваші мрії. І от, будь ласка, вам одна історія. Історія головного переможця минулого тиражу. Це пенсіонерка Лідія Васильівна із Кривого Рогу. Все життя Лідія Васильівна пропрацювала поваром у лікарні. Одного разу взяла білет у свого рідного брата, щоб подивитися, що ж то воно таке, ця улюблена гра, ця улюблена лото-забава. І з тих пір не пропускає жодного, жодного тиражу. Була у нас у студії. Вигравала 5 тисяч гривень. А от минулого тиражу в свої 65 отримала 190. І зауважте, це не тиск 190, а 190 тисяч гривень. І ще вас вітаємо, дорога Лідія Васильівна, так тримати. Ну а ви, шановні, також так можете. І для цього ми відкриваємо основний розіграш «Велика гра». Отож, велика гра 1223-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Всім бажаю удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. Теж назвемо його сьогодні святковим. І кулька під номером 9. Кулька під номером 41. Кулька під номером 34. Кулька під номером 66. Наступна кулька, кулька під номером 69. Кулька під номером 52. Отже, купуйте, купуйте лотерейні білети, Лото Забава, а також лотереї інші лотереї МСЛ. Кулька під номером 44.
Кулька під номером 28. Будьте, будь ласка, уважні, не пропускайте жодної кульки. Хоча, наголошую, ви можете подивитися кулька під номером 35. Розіграш, нашу гру, нашу програму у запису. У будь-який зручний для вас день і час. Кулька під номером 20. Таким чином ви зможете перевірити результати розіграшу і перевірити номери кульок, що випадають з лототрону. Кулька під номером 47. Також можете перевірити білети на точках продажу. Кулька під номером 4. Отож, купуйте білети «Лото-Забава», купуйте квитки інших лотерей МСЛ, купуйте на точках продажу, в мобільному додатку і, увага, на автозаправках. Хто ще не знає, так знайте. І на автозаправках ви можете придбати щасливі білети «Лото-Забава» і квитки інших лотерей МСЛ. Кулька під номером 49. Наступна кулька, кулька під номером 39. Кулька під номером 24. Сподіваюсь, ви вже посвятили свої пасхи. Я ще ні, але це обов'язково зроблю після прямого ефіру. Кулька під номером 7. Кулька під номером 21. Кулька під номером 60. Саме час назвати автозаправку, де ви можете придбати білети «Лото-Забава», а також інші квитки інших лотерей МСЛ. Це такі автозаправки, як ВОК, Хло, Берсем і Мото. А до нас поспішає наступна кулька. Це кулька під номером 59. Велика гра триває. А на кону великої гри 190 тисяч гривень і наш джекпот. Як же ж без нього? А це, панове, 1 мільйон гривень. Кулька під номером 46. Велика гра триває. Наголошую, що велика гра буде тривати до тих пір, поки у нас не буде головного переможця.
Колька під номером 53. Велика гра триває. А купуючи білети Лото Забава, не забувайте про інші лотереї, як я вже казав. А, наприклад, такі лотереї, як Дар, Каре і Переможна четвірка. Колька під номером 33. Велика гра триває. Декілька слів про лотерею «Переможна четвірка». Там головну роль відіграють кольори. Жовто-блакитні, до речі, кольори. І саме вони допоможуть і вам виграти головний приз, а це 500 000 гривень. Кулька під номером 26. Велика гра триває. На кону великої гри. І ще раз нагадую, головний виграш 190 тисяч гривень. Джекпот 1 мільйон гривень. Кулька під номером 3. Кулька під номером 3. Велика гра триває. А я бажаю вам закреслити 3 горизонталі з підковками чи без і стати головним переможцем. Колька під номером 62. Велика гра триває. Коли я сказав закреслити три горизонталі з підковками чи без, звичайно, я мав на увазі три горизонталі в одному ігровому полі. Це важливо. Наступна колька. І це колька під номером 6. Велика гра триває. І ще раз нагадую про благодійну лотерею «Дар». Весь дохід від проведення благодійної лотереї «Дар» йде на підтримку наших Збройних сил України, наших славних воїнів, наших захисників, наших ангелів-охоронців. Кулька під номером 13. Нехай це число буде щасливим. Стоп лототрон в Україні розіграш закінчено. І у нас є не головний, а одразу два головні переможці. Кожен із них виграв по 95 тисяч гривень. Свої щасливі лотерейні білети вони придбали в Івано-Франківській області і в Сумській області. Номер щасливого лотерейного білета, який було придбано в Івано-Франківській області, 0044651. Номер щасливого лотерейного білета, який було придбано в Сумській області, 0050 156. І ще раз вітаємо двох головних переможців. Кожен із них сьогодні виграв по 95 тисяч гривень.
Лото Забава.
Шановні головні переможці, ми ще раз вітаємо вас з вашим виграшем, вітаємо вас зі святом, з Великоднем. Шановні, для того, щоб дізнатися, як оформити ваш виграш, будь ласка, не затягуйте, а якомога швидше телефонуйте, телефонуйте до нас на гарячу лінію. А зараз хотів би ще раз привітати усіх із Пасхою і до шанувальників Лото-Забава звернутися із такою от цікавою інформацією. Пані та панове, рівно за тиждень на вас знову чекатиме наш джекпот. А це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Хотів би наголосити на тому, що усі переможці сьогоднішнього тиражу, сьогоднішнього розіграшу зробили одну єдину просту річ. Придбали білет Лото-Забава. Подумайте про це. І у вас на це є цілий тиждень. Хочу також сказати, що білети Лото-Забава, також квитки інших лотерей МСЛ – це найкращий подарунок на свята. Адже ці білети, ці квитки дарують вам шанс на виграш, піднімають вам настрій, а комусь рятують життя. Разом до перемоги. Ми ще раз вітаємо вас із Пасхою. І з нетерпінням чекаємо знову на зустрічі з вами рівно за тиждень на телеканалі Апостроф ТВ, на сторінці Лото Забава в Ютубі і Фейсбуку. Отже, шановні, бережіть себе. Дай Боже нам перемоги. Лото Забава з Україною в серці. І ще раз вітаю вас з Великоднем. До зустрічі рівно за тиждень!
Лото Забава.